Сьогодні я хочу показати вам три непогані будинки, вартість яких становить до п'яти тисяч доларів. Почнемо з Первомайського району Миколаївської області. Тут, в селі Богемка, розташований одноповерховий будинок площею вісімдесят дев'ять квадратних метрів. Він знаходиться на приватизованій земельній ділянці в п'ятдесят соток. Будинок має три житлові кімнати – коридор, кухню, веранду та ванну кімнату. В хату проведений газ, електрика та центральний водопровід. Є Wi-Fi, холодильник та плита. Всі наявні меблі та техніка залишаються новим господарям. Будинок має хороший житловий стан. Тут зроблений непоганий косметичний ремонт. Вікна та підлога дерев'яні, стіни покриті шпалерами, стеля рівна. Подвір'я велике та асфальтоване. На його території знаходиться погріб та кілька підсобних приміщень. За будинком розташована ділянка під огород. В пішій доступності від будинку знаходиться дитячий садок та магазин. Село розташоване в двадцяти кілометрах від найближчого міста. Вартість будинку становить п'ять тисяч доларів. Можливий торг. Територія та будівля приватизовані, є всі необхідні документи. Переходимо до наступного будинку. Він знаходиться в селі Адамівка Березівського району Одеської області. Це одноповерхова споруда площею шістдесят вісім квадратних метрів.
Загальна площа земельної ділянки становить п'ятдесят соток. Будинок має три кімнати та коридор. Приміщення потребують косметичного ремонту, незважаючи на це, їх стан житловий, стіни та стеля рівні та побілені. Встановлені металопластикові вікна. Туалет знаходиться в приміщенні літньої кухні. Подвір'я велике. На його території знаходяться колодязь, підвал, водопровід та літня кухня. Також є великий город та два фруктових садка. Вартість будинку становить п'ять тисяч доларів. І останній на сьогодні будинок, який знаходиться в селі Веселий Кут Болградського району Одеської області. Будинок одноповерховий площею п'ятдесят вісім квадратних метрів. Площа земельної ділянки становить двадцять сім соток. Стіни споруди зведені зі шлакоблоку, покрівля там шифер. Ззовні будинок утеплений. Хата має три кімнати, в яких зроблений косметичний ремонт та встановлені металопластикові вікна.
Є меблі та така побутова техніка, як холодильник, плита і пральна машина. Проведений інтернет, електрика та центральний водопровід. Є Wi-Fi та каналізація септик. Будинок зі зручностями. Всередині знаходяться туалет та ванна. Опалення за допомогою твердого палива. На подвір'ї знаходяться невелика літня кухня, сараї, колодязь та вигрібна яма. В пішій доступності розташовані школа, дитячий садок, магазини, зупинка громадського транспорту та пошта. Через село проходить траса, по якій можна доїхати до міста Арциз та Одеси. Вартість будинку становить п'ять тисяч доларів. Можливий торг або розстрочка. Це гарна пропозиція для людей, які мріють про власне затишне житло, але не мають великого бюджету на його придбання. Посилання на всі оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Я хочу нагадати про те, що я не є ріелтором та не продаю цей будинок. Я тільки знайомлю вас з цікавими пропозиціями на ринку нерухомості України. Контакти власника будинка ви знайдете, перейшовши по посиланню на оголошення, яке знаходиться в описі під цим відео.